Є пусті полки, тому що.
Та ти що?
Ось, дивися, є вино, деяке, яке ми там, коли реліз був, ми його покупали. От воно тут, Я думаю, воно років 20 тут лежить.
Бароло. Да, це Женя Гусовський, все можете подивитися на нього. Блін, прикольно.
Ну, ось так.
Мені моя учениця з Італії прислала якесь Вальполічелло 18 року. Кажу, дякую, буду пити.
Вальполічелло? А давай досі легендарне.
Ой, яке красиве. О, мати.
Це трохи старше.
Даль Форно Романо, боже, суперське, да. Це що?
99-го.
Офігеть. Супер. А хто збирає, хто займається цим? Хто це? Ну,
Ми персонально, ну, за роки там і Сергій багато чого робив, я багато чого роблю зараз. Ну, тобто це ж наш постійна якась історія пити і збирати, і приймати рішення, що ти притримаєш 10 років, 20 років. Це дуже емоційне рішення, це не про оптимізацію.
Це Мароне, ось, бачите, це дуже відоме. Прикольно, бо я на днях тільки дивився програму про те, як у Венето сушать, підсушують вино, щоб воно було більш, ну, більш сильне.
Це ні, це якраз Амароне Вальполічелло.
Да.
Вальполічелло не обов'язково підсушують, але Вальполічелло Ріпасо підсушують.
Ага.
Вони використовують жмих з підсушеного, вичавленого вже винограду від Амароне для Вальполічелло Ріпасо. Амароне завжди підсушують виноград.
Да.
Є ще апосіменти? А, о, це бачиш?
О. Прикольно, бо я на днях тільки дивився програму про те, як у Венето сушать, підсушують вино, щоб воно було більш, ну, більш сильне.
Це ні, це якраз Амароне Вальполічелло.
Да.
Вальполічелло не обов'язково підсушують, але Вальполічелло Ріпасо підсушують.
Ага.
Вони використовують жмих з підсушеного, вичавленого вже винограду від Амароне для Вальполічелло Ріпасо. Амароне завжди підсушують виноград.
Да.
Є ще апосіменти? А, о, це бачиш?
О.